Це буде мати на це якийсь ефект?
Слухайте, ну у нас в країні є всі бази даних, які потрібні. Ну, є бази даних телефонів, є бази даних ідентифікаційних кодів. Тобто вся країна ідентифікована.
Так.
Тому має бути раціональна, раціональний призив, те, що називається рекрутинг. Так? Завжди в суспільстві, соціологія каже, є до одинадцяти відсотків людей, ну це в мирний час, військовий, будь-який інший, є люди там теоретики, є люди там творчі, одинадцять відсотків так природа склала, так? Це люди, які готові, хочуть воювати і будуть воювати. То треба максимально готувати і давати бажання тим, хто це може і готовий це робити. І буде все правильно.
Угу.
Тобто від того, як коли показують, що Т Ц К там когось зловило, ну навряд чи це буде класний воїн, ну навряд чи.
Угу. Угу.
Через приниження. А може цей, кого ви ловите, краще зробить там шістдесят ремонтів військової техніки, ніж ви йому ламаєте руки. Тому це називається раціональний рекрутинг. І якщо влада не здатна його робити, ну значить уряд має сказати, ми не здатні, ми можемо тільки ламати руки.
Угу. Угу.
Тому я ще раз дві руки піднімаю за раціональний рекрутинг з, ну...
До... Угу. А, власне, давайте долучимо до нашого ефіру безпосередньо законодавця. Можливо, він більш пояснить, як колеги дискутують щодо цієї ініціативи, як і саму думку народного депутата України, це член Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Він з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
Говоримо про ось цю ініціативу, яка вже е, оформлена в законопроект. Я не знаю, коли буде розглядатися, можливо, зараз нам підкажете, щодо системи відеонагляду. Що думаєте з цього приводу? Наскільки доречно і необхідно, які виклики, з якими викликами ми стикаємося, якщо сьогодні ми будемо запроваджувати ось цю систему відеонагляду? Деякі експерти, зокрема адвокат Ярослав Хлівний, зазначає, що така система може вплинути безпосередньо на процес мобілізації. Ну, можливо, в якійсь мірі буде допомагати виявляти тих людей, які там, умовно кажучи, потенційно можуть вважатися ухилянтами.
Я не розглядаю питання запровадження, можливо, цих систем відеонагляду як допоміжний засіб для проведення мобілізації, мобілізаційної роботи. Я згідний повністю з гостем про, ну, щодо попередніх тез, тому що це просто не має сенсу взагалі від слова зовсім намагатися якось заганяти когось в армію погрозами і примусом.
Угу.
Це просто не останнє, що... Та ні, не варто навіть останнє це робити, це просто дебілізм, вибачте. Систему відеонагляду я розглядаю лише в контексті можливої боротьби проти злочинності, там десь виявлення якихось відстежування там і так далі злочинців, які скоїли якісь.
А зараз у правоохоронних органів недостатньо таких сил для відстеження злочинців?
Ну, я думаю, що недостатньо. Ми знаємо багато історій, коли не, скажімо так, не бракувало би якихось додаткових відеодоказів. Але знову ж таки, якщо це розглядати в контексті проведення мобілізації, то просто це, це не туди. Тобто я думаю, що ну, не варто розглядати це питання саме в цьому контексті, тому що це просто ідіотизм намагатися якось когось виловлювати, вишукувати і думати, що таким чином вирішиш питання оборони України, ну, це просто глупо.
Угу. А, власне, давайте перейдемо до конкретного випадку. Можливо, якби там працювала система відеонагляду, подібного не сталося. У Мукачеві співробітники Т Ц К побили і повалили на землю чоловіка, а потім затягли його в бус. Відповідне відео поширилося в соціальних мережах. У Закарпатському Т Ц К заявили, що цей відеозапис не відображає об'єктивно усіх обставин та хронології подій. І, як зазначають у Т Ц К, агресивно налаштований громадянин підійшов до вхідних дверей Мукачівського військкомату та постукав у них. Потім чоловік вдарив військового скляною пляшкою по голові і намагався втекти. Що було далі, давайте почуємо з цього відео.
Група військовослужбовців зі складу добового наряду Мукачівського Р Т Ц К та С П миттєво відреагували на цей акт агресії та затримали нападника, застосувавши силу, аби кривдник не втік до прибуття поліції. Їх дії були адекватними, швидкими та рішучими, оскільки ситуація вимагала негайного реагування на неадекватну та агресивну поведінку молодика. Нападника було передано наряду патрульної поліції, військовослужбовця госпіталізовано до лікарні, де йому надають необхідну медичну допомогу.
Пане Олександре, як думаєте, якби у нас була ця система відеонагляду вже запроваджена, можливо, подібних би випадків у нас це не було, бо зараз тепер з'ясовувати, з чого все почалось?
Я думаю, що такі випадки були. Це ексцес просто, який є ненормальним. І тут питання правоохоронних органів належним чином розслідувати це все. Справді, ми бачили якийсь фрагмент без початку. І, відповідно, тут потрібно... До речі, там є ціла низка, я думаю, приміщень з камерами відеоспостереження, які стоять в системі, і система правоохоронних органів працює якраз через те, що Вони, вони використовують всі е, задіяні по периметру камери, яких є досить багато. Ми бачимо, що майже завжди відбувається підтвердження е, через е, зняття цих матеріалів відеоспостереження. Е, і тут є ще питання використання їх в кримінальному процесі, тому що вони так само мають бути затверджені е, як доказова база, е, ці відеоматеріали на сертифікованому рівні. Це е, має відбуватися належним чином. І тут е, це не зовсім корелює з чинним кримінальним процесуальним законодавством на сьогоднішній день, яке треба теж змінювати відповідно під цю всю систему, щоб використовувати відповідно цей матеріал. Але щодо цього конкретного випадку, тут, я думаю, коментувати, хто правий, хто ні, можна тільки після того, як отримати всю повну інформацію.
Я тут, на жаль, ну, відео не дуже гарної якості, але тим не менш, мені здається, можна розгледіти, що на футболках у представників Т Ц К, ну, принаймні, не, немає оцих бодікамер, які, я так розумію, все одно мають якось працювати. Тож, е- а Т Ц К не має, не повинні?
Це у поліції є, вони Т Ц К не мають, то це Т Ц К не є правоохоронним органом. Поліцейські носять ці камери для того, щоб мати відповідно повну відеореєстрацію події, і якби це відбувалося за участі поліції від самого початку інциденту, тоді ми мали б повну картину. На сьогоднішній день треба його складати з цих фрагментів, відповідно. Ну, я думаю, що це питання і слідства, і, скоріш за все, судового процесу.
Угу. Угу. Пане Ростиславе, що скажете з цього, щодо цього випадку в контексті от і цієї ініціативи, яка от в Верховній Раді існує тепер, система відеонагляду? Ну, у нас доволі багато різних випадків з представниками Т Ц К за останні місяці з'являється в соціальних мережах, потім набуває величезного розголосу. Можливо, це дійсно якась може бути панацея, аби йти на випередження, якщо Т Ц К не мають бодікамер, а є от система відеонагляду, і подібних випадків стане менше.
Камери як такі проблеми не вирішать. А від слова абсолютно. Чому? Тому що насправді потрібно е, законне розслідування. Можна двісті камер, двісті доказів і так далі, але без розслідування і без наслідків е, покарання порушників, ну, будуть кінокамери, будуть такі відосики на Ютубі. Ми ж бачимо такі відосики на Ютубі від громадян, але не маємо відповіді від державних органів. От, якщо тут перевищені повноваження, ті, хто перевищили, мають бути покарані. Крапка. Якщо вони не будуть покарані, це буде повторюватись під кінокамеру, без кінокамери і так далі. От. Я, знімається зараз, ну дивіться, я не суперкласний експерт, але це знімається, скоріше все, не на стаціонарну кінокамеру, а людина з телефону знімає.
На телефон, так, на телефон.
Так. Друге, якщо цей громадянин, те, теоретизую, ще раз підкреслю, якщо цей громадянин здійснював правопорушення, ну, як писалося, біля Т Ц К або на приміщенні Т Ц К, то, то чому ось бійка відбувається там геть де? Да? Треба було на місці затримувати, наприклад. Тому, знову ж таки, без розслідування і покарання винних, значить, це буде повторюватись. І, ну, там, де є перевищення повноважень, є перевищення повноважень, то, ну, за це мають бути покарані незалежно в якій ти формі, в якому ти статусі і званні.
Там, там є нюанс.
Угу.
От. І саме е, образливо і боляче, знаєте, чим далі від кордону, від е, військових дій, да, от Закарпаття, отам, отам найтакі радикальніші е, Т Ц К і такі борці за призов. От, ці люди, які перевищили.
Ну, чого? В Одесі, на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині ми аналогічно бачили. Тут, мені здається, не від регіону залежить.
Люди, які е, перевищили повноваження, вчинили обмеження прав і свобод, тим більше нанесли шкоду громадянину, мають бути покарані.
Угу.
Як тільки влада продемонструє, що такі випадки покарані, ці люди відсторонені від роботи, це буде лікуватися.
Почула.
А просто кінокамера, ну, вона нічого не дасть.
Угу.
Почули.
Дасть розслідування. Чому? Тому що колеги праві, навколо цього кварталу там є і кав'ярні, ще щось, ще щось. І, як правило, це оборудовано в тому числі приватними кінокамерами. Якщо б було б розслідування, всю цю картинку можна було би зняти, от, е, умовно кажучи, за добу і, і мати повну картинку. Як людина підходить, з бутилкою вона підходить, без бутилки, відходить, тікає, біжить і так далі.
Угу.
А так ми бачимо тільки такі вузькі фрагменти, і, звичайно, по ньому не можна судити.
Угу. Пане Ростиславе, дуже вам дякую за те, що долучалися до нашого ефіру, висловлював свою позицію з актуальних питань. Політолог Ростислав Балабан був з нами на зв'язку. Пане Олександре, ви хотіли відреагувати, якщо можна коротке слово, почуємо позицію народного депутата.
Та, е, там був фрагмент, який дуже важливий, там є потерпіла особа, яка перебуває в лікарні. Тобто військовослужбовець зазнав травмувань від удару пляшкою, е, і, відповідно, він настільки був, скажімо, травмований, що його госпіталізували на секундочку. Тому це є теж фактором цього злочину.
Угу. Але ну все одно доказів, відеодоказів, я так розумію, все одно немає, чи отримав в результаті?
Ми зараз не виправдовуємо жодну з сторін, абсолютно.
Безумовно.
Ми просто кажемо, що є всі фактори. Тому його наздогнали, він тікав, його наздогнали в тому місці і вже затримували. Це було фактично затримання. Наскільки воно було, скажімо, законним або з неперевищенням сили, застосуванням сили.
Угу. Пане Георгію, що ви скажете з цього приводу, з цього інциденту, ну і в загальній е, темі контексту от систем відеонагляду і роботи представників Т Ц К, аби ну подібного у нас не було? Можливо, є якісь методи, як це можна убезпечити в подальшому?
Звісно, що якщо громадянин вдарив працівника Т Ц К або будь-кого іншого, то він має понести за це відповідальність, це зрозуміло. І те, що ми бачимо на кадрах, якщо справді і якось можна підтвердити це, що той громадянин скоїв фактично там правопорушення до цього, і його наздогнали, і це можна назвати громадським затриманням в цьому випадку.
Угу.
Але знаєте, коли я побачив реакцію від місцевого Т Ц К та С П, мені згадалося одразу це дитяче, знаєте, коли там кажуть, один хлопець ударив іншого камінням, і той другий пояснює, що як це було. Да, що я тримав камінчик, камінь в руках, він підійшов до мене і декілька разів стукнувся головою об, об руку з каменем. Та? Тобто це от, це такий жарт ніби, але це е, нагадало, тому що немає довіри до Т Ц К, ну, від слова зовсім. Тобто це просто люди, яких зараз найчастіше називають шкідниками, які просто, дуже шкода, що серед них є і ті, які справді пройшли через пекло війни, і їх змушують, я так розумію, або вони потрапляють в таку атмосферу, що вони доєднуються до цієї злочинної фактично діяльності на користь Російської Федерації, от такою мобілізаційною роботою так званою. І тому до них просто немає ніякої довіри. Навіть в тій ситуації, коли, можливо, так і сталося, як вони написали, Можливо, я не виключаю це, то їм просто люди не вірять, тому що вони бачать весь час ця, це час оцей треш, яким вони займаються, то, що вони хапають людей, то, що вони там заганяють їх якось погрозами і примусами, намагаються якось загнати в армію, коли це просто не має зовсім ніякого сенсу, тому що там не кількість потрібна, а якість.
Угу.
І, до речі, на днях там один з таких небайдужих людей звернув увагу знову на досвід наших одних з головних партнерів Сполучених Штатів у в'єтнамській цій кампанії, коли вони фактично зазнали невдачі через те, що вони заганяли туди, отак, як ми зараз, людей просто для кількості. Це просто не має сенсу. І тим Т Ц К зараз, якщо вони реально хочуть допомогти нашій армії, допомогти Україні бути більш стійкими у протистоянні проти російських агресорів, їм просто треба припинити оце от полювання на людей і не ганьбити Україну такими діями.
Але, пане Георгію, представники Т Ц К – це військові. До військових у суспільстві дуже високий критерій, відсоток довіри. А, ну, чи, можливо, у нас суспільство якось відрізняє представників Т Ц К від армії? Про,
Якраз проблема, да, якраз проблема в тому, що все частіше від військових, і я чую, і думаю, що багато хто, і публічно це видно, вони кажуть, та зробіть їм якусь іншу форму, тому що хлопці, герої приїжджають додому, наприклад, в відпустку на кілька днів, і вони кажуть, та на нас дивляться косо, тому що думають, що може ми з Т Ц К, поки там не придивляться люди до якихось шевронів, ще чогось. І їм просто соромно, що от такі люди є в військовій формі, які просто ганьблять нашу країну в цілому. Тобто вони своїми діями, які не мають зовсім жодного сенсу, тому що ну неможливо робити воїна з того, якого ти заженеш так силою кудись. Неможливо, причому ще й принижуючи і так далі. Тобто це людина просто е, в такому разі заганяється з думками, що я якось хочу помститися цим особам, які мене туди загнали, і взагалі він може наробити е, різної біди. І ми чуємо ці цифри, які на днях один з військових, з військових назвав там сімдесят вісім тисяч вісімсот, по-моєму, приблизно справ лише щодо дезертирства, наприклад. Да? А, а дезертирство – це коли залишають...
ну, це ваш колега по парламенту, пан Горбенко, зазначав.
Ні, я кажу про військового, тому що там колега по парламенту вже цитував військового, наскільки пам'ятаю, Володимира Бойка, якщо не помиляюсь, та, про кількість справ. Тобто це дезертирство. Дезертирство, коли залишають саме позицію, а є ще С З Ч, самовільне залишення частини, яких набагато, напевно, більше. І це от ці цифри, дуже неприємні для нас, це от створюють ці шкідники у військовій формі, які хапають людей на вулицях, тому що це не має сенсу. Просто їм якісь керівники совкові, якісь з рабовласницькою філософією дають завдання просто якусь кількість загнати в армію, і це приносить величезну шкоду нашій країні в цілому взагалі.
Угу.
Тому це треба припинити якнайшвидше і перейти на рекрутинг для того, щоб ми могли реально дотягувати людей до Збройних сил, підтягувати тих, які реально спроможні потенційно захищати вітчизну.
Безумовно, такі випадки треба розслідувати, але хочу наголосити, що в Т Ц К не всі однакові, не всіх можна під одну гребінку, є дуже кваліфіковані і сумлінні працівники.
Власне, а щодо таких кричущих випадків дійсно треба справедливе розслідування. Ну і щодо випадку Мукачева так само справедливого розслідування і бажаємо здоров'я військовому, який, власне, був поранений внаслідок цього інциденту. А ще одну історію хотіла б з вами, шановні гості, обговорити. Перенесемося назад до столиці. Вчора ця історія набула розголосу у соціальних мережах, принаймні у Києві чоловік заявив, що його вдарив народний депутат. Хто саме, не вказано, але у соціальних мережах поширюють відео з народним депутатом Олександром Куницьким. За словами заявника, поліція відмовилась приймати його заяву. Давайте переглянемо це відео.
Ще раз е, поясніть, що сталося?
Я їхав на самокаті, побачив дуже медійну персону. Е, мені захотілося з нею поговорити. Е, став розмовляти з цим чоловіком, е, знімаю на камеру. Він не заперечував, вів зі мною бесіду. Е, запропонував мені поїсти морозиво.
Ага.
Е, я відмовився, тому що не було ще однієї там ложечки. Е, потім я поїхав далі, ну, е, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом.
Угу.
А він мене взяв і ногою отак от піхнув за спини, за спини.
Не треба показувати. Ага, дякую.
Так, власне, народний депутат відреагував на це відео. Він зазначив, що звинувачення абсолютно безпідставні, а чоловік задавав провокативні питання. Давайте почуємо коментар депутата.
Всім привіт! Хочу прокоментувати відео, яке я побачив в телеграм-каналі. Я зазвичай не роблю таке, не коментую таке відео, але це відео дуже хочеться прокоментувати, тому що я вже бачу дуже багато відповідей на це відео якихось там людей, які там закликають: народний депутат, б'є людей, поліція не відкриває, відмовила в заяві людині, які побили. Хочу, щоб ви подивилися до кінця це відео, я вам покажу, що там було в кінці з тою людиною, яка на самокаті до мене під'їхала і просто провокувала якимись дебільними питаннями і просто звернулася до поліції сказати, що я її там вдарив.
Угу. Ну, наразі правоохоронці з'ясовують обставини події. Про це повідомляють поліції Києва. Вказано, що повідомлення про події зареєстровано і проводиться перевірка. Перевірка. Пане Георгію, можливо, щось хочете сказати щодо цієї історії? Звісно, що ми не знаємо, як все це розпочиналося. Знову тут відео немає, як все це закінчило, чи був факт нанесення фізичного удару, чи не було. Але, ну, для мене трошечки, от, не те, що дивно, але таку посмішку, певно, викликає, коли народний депутат каже, мені ставили там незручні питання. Ну, здається, по відчуттям, що дуже давно через те, що журналістів не було в Верховній Раді, якось, ну, відвикли від того, що можуть навіть не журналісти, а просто пересічні люди ставити питання. Нехай і не дуже приємні.
Олександр сказав дебільні. Незручні питання можна і треба задавати, просто треба комунікувати коректно. З того, що я побачив на відео, і я теж дивився фрагмент, де хлопець, я так розумію, по голосу десь молодий хлопець пояснював, що він підходив, що він там, що йому морозиво запропонували, я так розумію, в жартівливій формі і так далі.
Так.
Тобто зовсім не йдеться про побиття, а я так розумію, що Олександр відштовхнув його, якби так, щось таке, напевне, так я зрозумів. Знову ж таки, робити висновки по тих фрагментах складно, але якщо говорити в цілому, люди мають розуміти, що комунікувати в будь-якому разі, чи це з народним депутатом, чи це, не знаю, з міністром, з президентом, чи з будь-яким просто іншою людиною пересічною, варто коректно, в коректній формі. І знову ж таки, якщо він підходив до медійної особи, як він каже, впізнаваної, так, він впізнав, він має розуміти просто для себе, а яке він має моральне право щось там вимагати, наприклад, від Олександра Куницького. Він його обирав. Якщо він його вибере, то мав би починати розмову з того, що дивіться, Олександр, я за вас там агітував, вас підтримував на виборах, і в мене є там такі-то, такі-то питання, побажання, там застереження і тому подібне. Я ж думаю, це так не відбувалося. Він там, напевно, задавав якісь умовно питання або тези якісь висловлював такі загальні, знаєте, маніпулятивні, якісь там брехливі і тому подібне. Напевно, намагався якось там, не знаю, Олександра питати з нього за всю діяльність там всієї ради і влади і тому подібне. Так я припускаю. І робив, напевно, це дуже, не дуже в коректній формі. І це от переросло в такий міні-конфлікт, де Олександр, я так розумію, що відштовхнув там його, можливо, від себе, я не знаю.
Угу.
Але тут робити якісь сенсації з цього не варто. Ясно, що всім треба поводитися гідно, і тим більше людям у статусі, це зрозуміло, але ми можемо пам'ятати, згадати той випадок, коли до Олександра з Дмитруком підходили, коли вони, як представники комісії, тимчасової слідчої комісії по кол-центрам, йшли там на один з кол-центрів, коли чоловік якийсь підійшов до них, спровокував конфлікт, почав там щось з ними конфліктувати, вирвав телефон у Олександра. Потім вперше вдарив було Дмитрука, а потім вся країна обговорює, що Дмитрук побив нібито колишнього військового. Так і я не зрозумів, чи це колишній військовий, чи ні, бо для цього можна показати спокійно документи і підтвердити. Тобто не варто, я думаю, що накручувати. І так у нас ситуація дуже така, знаєте, вибухонебезпечна, тому якби, ну, людям теж треба розуміти, що треба поводитися нормально будь-кому і відповідати за себе в першу чергу, а не провокувати когось, тим більше там людей в статусі до, до якихось конфліктів. Кому це потрібно?
Але все одно, мені здається, було б набагато ефективніше, якби більше журналістів було присутні у стінах Верховної Ради. Бо за цей час, поки ми відсутні там, і тільки обмежена кількість має доступ, і то навіть не на другий поверх кулуарів, а на третій поверх, то...
По- Повірте, повірте, не проблема це. Дивіться, от ми з вами спілкуємося. Які проблеми, будь-які запитання. Я особисто, наприклад, і в соціальних мережах, і де завгодно, і я весь час пропоную, де хто, хто хоче.
Але ж, пане Георгію, не всі ж такі комунікативні, а питання виникають до різних депутатів.
Так, а що, є питання до, до обов'язково до когось особисто, от, хто відмовляється, так можна офіційно звернутися, хай дасть коментар, не знаю, там, хто цікавить, Гетманцев чи хто там, коли, який хоче піднімати податки, чи ще хтось. Ну, є ж можливості там проорганізовувати і зустрічі, і прес-конференції, і тому подібне. Ну, не означає це, що хтось має на самокаті підходити і починати там наїжджати якісь, як казав Олександр, дебільні тези висловлювати і провокувати конфлікт, правильно?
Я говорю виключно за роботу журналістів. Я говорю не за пересічних людей.
Та, та ні, це за журналістів взагалі не право. Я за те, щоб взагалі журналісти були присутні на засіданнях, і це публічно висловлював таку позицію під час всієї, всього цього періоду воєнного часу.
Так, почула вас. Дуже дякую вам, пане Георгію, за те, що ви були з нами на зв'язку у цій годині. Народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку. В нашій студії.